Де ж тут сховались мої улюблені мурашки? Хочу сніданок із хрум-хрум ефектом. Гей, що ти там хрумтиш? Це що, крекери в тебе? Ні, це не крекери, це мурахи. А ти хто взагалі такий? У тебе ніс схожий, як у мене. Це не ніс, це витончений багатоцільовий хобот. А ти що, теж їси комах? Фу, ні. Я вегетаріанець. Я обожнюю фрукти, листячко, банани, наприклад. Фрукти? Може, ти ще скажеш, що ти п'єш сік із трубочки? Ну, до речі, так. А ти чим займаєшся цілими днями? Я професійний мисливець на мурашній фортеці. Мій язик – це моє секретне знаряддя. Довжелезний і липкий. А може, ти мені його покажеш? Ого! А з таким язиком ти можеш дістати мені крекер з-під дивану? Бррр, яке солодке, як липучка якась на лапу прилипла. Ти що, ніколи не їв банан? Та я в житті не куштував нічого, що не повзає. Ну, ти й смішний. Здається, дощ починається. Я знаю хатинку в корінні фікуса. Побігли туди. Ай-яй-яй, ой-ой. Дякую. Ти врятував мого язика. Я цього ніколи не забуду.
Ти знаєш, ми з тобою зовсім різні, але так чудово, що ми познайомились. Так, я дотепер думав, що ти просто товстий мурахоїд з хоботом. А я теж думав, що ти наче пилосос без зубів. Оце ми смішні. Дощик закінчився. Може, ми побачимось з тобою завтра? Я можу тобі показати, як я вмію плавати. Давай, а я покажу тобі, як стояти на мурашнику без укусів. Мурахоїд і тапір. Вони зовсім різні. Один любить фрукти, інший мурах. Але справжні друзі – це не про схожість, а про цікавість одне до одного.